Принесли, як зазвичай, яблука, груші, виноград, сливи, персики і, звичайно, мед.
Пані Олена разом з сім'єю прийшла до храму, аби відзначити яблучний спас. У кошечок поклала фрукти та квіти, щоб посвятити.
Це така традиція, напевно, кожного українця прийти до храму на освячення. В нас вже підростає син, ми також його привчаємо до того, аби він знав, що треба ходити в церкву. Ось, і, ну, не знаю, для нас це таке, ну, релігійне, напевно, це треба мати всередині, в душі тут щось, щоб ходити до храму, вірити в Бога і підтримувати українські традиції.
Пані Лілія принесла до храму посвятити виноград, сливи, яблука та абрикоси. Жінка каже, потрібно дотримуватися українських традицій.
Це воз'єднання для мене. Ну, можливо, не саме тлумачення свята, а це воз'єднання людей, коли в одній спільній молитві ми дякуємо, ми молимося за Україну, ми молимося за краще життя для кожного, за мир, звісно.
У кожному кошику різноманітні фрукти для освячення. Хтось купує їх на ринку, а у когось з власного саду.
Ну, принесли теж, вон персики свої нас уродили в цьому році, сливи. А ну, а де що й купляли, бо урожай цього року не дуже. Великий садок, а не вродило, нема нічого, порожній садочок. Ну, будемо надіятися на Божу ласку, що воно покращення буде, що настане мир, злагода.
Це свято величне, величне, з предковіків наші люди святкують, вся Україна завжди, бачите, яка маса народу.
Яблучний Спас – народна назва. Насправді це свято Преображення Господнє. Перші згадки про нього датуються ще третім століттям. Східна церква відзначає його з четвертого століття. Разом з православними християнами Преображення Господнє святкують греко- та римокатолики.
Що собою являлося преображення, тобто Христос змінився. І в Євангелії ми читаємо, що і одежа його стала білою, як сніг, і це світло, яке появилось на горі Фавор, воно не було природнім світлом, це не було звичайним сонячним світлом, а дією особливої благодаті Божої, присутності Божої, так що і ученики, не зрозумівши, що відбувається, відчували особливу благодать і промовили, що добре нам тут бути, давайте залишимося тут постійно.
До слова, нині триває Успенський піст. Завершується він чотирнадцятого серпня, напередодні свята Успіння Пресвятої Богородиці. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.